Підходьте 21-го на вибори, приходьте і підтримуйте Радикальну партію.
Дайте я з вами поздоровкаюся хоч.
Щоб я не дав землю іноземцям продати, щоб земля належала українським селянам.
А як ви будете?
Щоб у вас було 17 корів, щоб вам вигідно їх було тримати, щоб ви мали нормальну ціну на молоко, щоб у магазинах продавали не пальмову олію, а ваше молоко, і щоб була мінімальна ціна на молоко.
А ви пам'ятаєте, так, а ви пам'ятаєте, був такий цей кооператив «Сварог», пам'ятаєте? 2 роки тому був кооператив в Сварозі.
А, точно я писав звернення.
Да. Вони в нас брали молоко, нам хтось розрахувався. За 3 місяці де наші гроші? Немає наших грошей.
Не віддали нічого.
Ні, ніхто не віддав їх.
О. А у селі ні корови, ні роботи, ні світла, ні газу, ні води, ні фельдшера, ні дитячого садка. Нічого немає. Тому що офіси по закордонах, а вони тут виснажують, отрують молоко.
Вова!
Ви, мабуть, не вірили, що я приїду, так?
Не вірили.
Стань наперед сюди.
Дякую.
Сняла? Ксюша, сняла? Агітатору знімати треба. Сняла?
Дякую.
Фотографируй.
Дякую. Дякую вам за підтримку. Да, я знаю, тому я й приїхав.
Є все, все, давай.
Я дякую, що ви прийшли. І я дякую всім нашим агітаторам, які збирають підписи людей проти продажу землі іноземцям. Господарем на українській землі повинен бути український селянин, український фермер. Тому що коли іноземці, їхні офіси десь по закордонах, у Китаї чи в Арабських Еміратах, хто дороги ремонтуватиме, хто світло робитиме, хто корівники буде ставити і відновлювати виробництво. Тому що їх цікавить тільки швидкі заробітки, технічні культури. А треба вернути корову і робочі місця в село, соціальну сферу, щоб платили місцеві податки до місцевого бюджету, щоб ті, хто тут живе, обробляли цю землю, заробляли і годували свою сім'ю. Тому єдина команда Ляшка, Радикальна партія, яка не дасть продати землю іноземцям, тому що продаж землі іноземцям – це преступлення проти українських селян. Замість того, щоб продавати землю, ми пропонуємо, щоб безплатно переоформляли паї, земельні паї, будинки на родичів. Сьогодні, щоб переоформити пай, 15 тисяч гривень заплатити треба. І потім той пай гуляє, його хтось обробляє, гроші кладуть до кишені, а власник паю нічого не получає. Тому а вони замість того, щоб спростити процедуру оформлення паїв, вони хочуть продати землю іноземцям. Тому Ми пропонуємо поміняти закон і оформлення паю від батьків до рідних дітей, щоб оформлялось безплатно. Те саме хати. Стоять через одну пуста хата в селі. Щоб переоформити ту хату, треба по 10 тисяч гривень заплатити. Безплатно їх віддати, щоб тільки люди заїхали і жили у тих хатах, щоб життя було у селі, щоб молодь була в селі, якої вже забули, як вона виглядає. І щоб не виїжджали по закордонах, а заробляли тут, в Україні. Потім орендна плата за паї. В одному селі платять 10% на пай, в іншому гнилою половою. Три мішки дали полови, що кури не їдять. Тому ми пропонуємо поміняти закон і встановити мінімальну плату за пай 15% у кожному селі. А то одні наживаються, купують собі мерседеси і яхти і все остальне, а реальна сім'я, яка тримає три корови, ні однієї державної копійки підтримки немає і ще й половою отримують орендну плату за паї. Тому мінімальна орендна плата за пай 15% в кожному селі, щоб було і щоб держава це регулювала. У тому числі і контроль за якістю і використанням земель. Сьогодні труять бджіл, труять колодязі, воду труять, гербіциди ті вносять, щоб заробити, виснажити землю. А діти потім лікуються, на аптеку працюють і дорослі. Тому той, хто виснажує землі, не дотримується сівозміни, забрати землю і не давати, заборонити господарювати на землі. Щоб господар до землі підходив нормально, щоб не виснажував її, щоб ця земля годувала і сьогодні, і через рік, і через 100 років, а не виснажать сьогодні землю, а завтра мільярди треба внести, щоб відродити її родючість. А це неможливо буде зробити без капітальних інвестицій. А не за рахунок нашого зерна даємо можливість заробляти комусь іншому, а самі ходимо по всьому світу з простягнутими руками. Тому я не дам Зеленському продати землю, як він хоче. І дуже важливо, щоб ви прийшли на вибори 21 числа і підтримали Радикальну партію. Номер 16 у бюлетені. Українська земля повинна годувати українських селян, український народ, щоб заробляли, переробку ставили, робочі місця, ферми відновлювали і виробництво в селі, щоб у хатах знову дитячі голоси защебетали, щоб життя з'явилося у селі. Коли це буде? Коли бідність буде подолана, щоб бідності не було в селі. Замість того, щоб продавати землю, треба бідність подолати через відновлення виробництва, вернути повагу до людини праці, дати пенсії нормальні колишнім колгоспникам, справедлива ціна на газ, щоб не віддавали всю свою пенсію за газ. І головне – заставити тих, хто орендує землю, відновити тваринництво, тому що це робочі місця, Це молоко, це їжа, це хліб, це нормальне життя у селі. Оце політика моя і Радикальної партії. Тому, дорогі люди, 21 липня в наступну неділю прийдіть на вибори, проголосуйте за Ляшка, проголосуйте за себе, за своїх дітей, за те, щоб вернути корову в село. Моя політика – менше свиней при владі, більше корів у селі. Гусей, індиків, поросят і людей, щоб люди вернулись, щоб молодь вернулась. Коли буде де працювати, коли зароблятимуть, тоді й вернеться.
А літра молока вже стала 5 рублів. То яка як?
Де Тетяна? Записуйте давайте всі питання, які люди озвучують. Пошта, паркан у тому, записуйте давайте. Тому ми й пропонуємо звільнити мінімальну зарплату від податків, підняти цю мінімальну зарплату, щоб вона була хоча б 8-9 тисяч гривень на місяць мінімальна зарплата. Щоб ви і через 30 років були такі самі задоволені, як сьогодні. Бо поки дівчина молода, всі хлопці люблять. Ти щоб любив її, коли вона буде і не зовсім молода. Щоб вона завжди для тебе була молода і сама любима. І через 30 років не шукай нову жінку, а тільки цю люби. Все життя. Ото, щоб оце перший і останній раз у вас була свадьба. Більше тільки найкраще це. Я бажаю вам сімейного затишку, успіху і завжди можете на мене розраховувати. І поміняю, щоб ви могли взяти кредит під 3% річних, купити квартиру, робота, щоб у вас була, щоб ти Олексія свого Світланка не раз у рік бачила, коли він з Польщі приїжджав з заробітків, а щоб бачила кожен день. Хороший чоловік рядом должен бути, бо хороших чоловіків зараз мало і ними не розкидаються. Так що тримай його біля себе, а я допоможу, щоб у нього була робота, нормальна зарплата і нормальне життя. Я вітаю вас, ви молодці. Давайте, а ну давайте всі разом. Гірко! Гірко! Молодці. Обережно. Давайте, успіхів. Хай ця подія запам'ятається на все життя. Як співав Висоцький, де ми 17 лет на большом каретном. Ото дуже важливо, коли пройде час, пройдуть роки, щоб ви завжди один одного любили і підтримали. Понятно, що життя непроста штука, що будуть різні моменти, але треба чути один одного. Як я з Російською, ми вже 20 чимось років. В чому запорука нормального сімейного життя? Довіряти один одному. І не ревнувати, і не устраювати скандалів і істерик. Довіряти дружині, довіряти чоловіку, любити один одного. І діточок, більше діточок. А я зроблю, щоб вам було державна допомога від дитини, щоб ви знали, що дитина перспективу має, майбутнє має і нормально жити в майбутньому.